Ви пов... на на до нас звертаєтеся, звертайтеся до нас. Ми не помните. Я за ми розмовляю. Кириччик, Олександр, ми не пошли 18-го року. Підіть, важко, подожди. Ви дожди представитися мені, правильно? Ні, не, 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 я, я могу вам сказать. Ваше посильство. Я дуже знать, буду разговаривать. будемо розговорювати вами Не вопрос, так ну люди, не... суть, суть неприятність. Подожди, Дмитро Володимирович до 19-го року, поверні, будь ласка, мені переверніть. Міліція. А де вкладинка? Вкладинка? Так. Ну, у вас здається, що ви поліція, така бумажечка вкладинка є у вас особливо. Будь ласка, трошки, покажи, що не. вона є. Вони у нас знаходиться на пасі. Де ви знаходяться? На місцях робочих. А ви що тут робите? Да, якщо а ви, ви тут не робите? А, а як ви можете? Це ваші робочі місця. Ось наше посвідчення. Ні, посвід... а додаток до нього. Ви ж є додаток, правильно? У нас ви знаєте? — перехідних положеннях, КУАП, стаття, ви знаєте? мене є посвідчення. Чесно кажуть, ви пов'язані, ви зобов'язані особатися. Зобов Нема у нас міліції, як такого структури до, до 17-го року. Міліціях. Ваш... Та... Скажіть, що ви просто забули за собою. <плес> Тому давайте <плес> друге питання. Того, що ви забули, зараз ви без нього стоїте тут. Скажіть, що ви викручуєтесь? Я не викручуюся. Ну так і все. Ми вами з, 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 нормально розмовляємо. Скажіть, будь ласка, як ось моє посвідчення, як журналістом. Як журналіста? Мене питання. Тільки що е, ми взяли інтерв'ю у людини, яка казала, що іменно ви підходили до цієї людини, коли вона торгувала, що насела біля своїх продуктів. І коли люди підходили, ви казали людям, що вони не куплювали тут нічого і що вони уходили. Це було таке чи не було? Ні. Ця людина вас вас обрехала? Ні, було, було сказано людям, які знаходилися тут. Ага. Торгівля заборонена в даний момент. Ага. І все. І ви не казали, не купуйте, вже Торгівля тут, тут, чи зовсім, не встановлених. А що це таке? Це, власне, статті 160, це... роз'ясіть. Скажіть, будь ласка, ви як е, сотрудник поліції, так, так. ви компетентна людина в галузі права. Я вірно розумію? Ви ж знаєте закони? Розійсіть, будь ласка, мені статтю 160 ну, я... торгівля з рук. Що це означає? Не установлено для цього місця. Це не є ринок, uh -huh. де вони торгують. А що означає торговля з рук? Торговля з рук? Так. Це товар для установлення місця. Тобто з подпола. Не на установлення. Э, не... пола — це на полу. Не на прилавці. Установлено... А якщо він на прилавці на стулі стоїть, це торговля з рук? Нет. Це не є встановлено для цього місця. Законом. А, а хто визначає законність місця? Законність місця? Висполково. А у вас є рішення Різпалкому, що судне законне місце? Не так. А на підставі чого ви тоді зараз реагуєте? Ставі, так. Що Це є? В тих це хто вам таке сказав? Це ваше лічне, ви знаєте, коли е, може визначити е, людина законно не незаконно. Знаєте, в яких випадків? Тільки суд, тільки рішенню суду. Ну що ви не правова організація, яка вирішує, ви на людина чи ні. Тільки суд має право вирішити, людина вина в чомусь чи ні. Тоді в мене питання: на якій підставі ви розказуєте таким людям? Звідки ви взяли це? це ваша сугуба? Чи у вас був такий наказ? Це не є ринок, це є стихійна торгівля. Що таке стихійна торгівля? я вам назвав це Це статі статті 160 адміністративного кодексу України. Все. Я зрозумів. Роз'ясніть, будь ласка, я мені стечу сто шістдесяти з'яснювати, бо я не складаю на вас якийсь протокол роз'яснюю статті я до вас звертаюся не для того, щоб вони мене склали протокол, а я до фахівця в галузі права. Коли ви взяли присягу, коли ви заступили на службу, ви ви, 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 ви вивчали закони, якими ви повинні керуватися. Згідно з національної закону національної поліції, ви зобов'язані на будь-яке звернення, якщо до вас звертається, відреагувати і допомогти людині. Так як ви сотрудник поліції, я до вас звертаюся, роз'ясніть, будь ласка, мені. Статтю 160 і роз'ясніть, будь ласка, що таке торгівля з рук. Я ж вам зрозумів, тільки що об'яснити. Ну, вибачте, я не зрозумів, що ви мені пояснили. Роз'ясніть, будь ласка, мені ще раз. Не можу. А чого, чого ви не можете? Не, я щось тільки що роз'яснив. Ну, вибачте, ну я не зрозумів, що мені роз'яснити. Це незаконна закони, торговля. Хто це визначив? Як це. Хто? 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 хто, хто як... як це, будь закон. ласка, От, мене це трубує. У трубує. Людей немає дозвілу, не торгівлю. Добре, якщо я йому продам свою ручку, це не це закон стихійна торгівля? торгівля. Стихійна з рук. Ну йому з рук, рук продав ручку. Ні, зачекайте. Ви зараз та ну это, це дискусія, але суті це яка? Це статті 160 у невстановленому місці, тобто встановлені місця. Їх, це визначає міськрада, так я сам почув. Це, це тут Мені мені цікавить, хто сказав, що тут незаконне, що тут не ринок. Звідки ви взяли, що тут не ринок? Це, ви бачите, це, це, згідно документації, так ви всіх розігнали, я що не бачу. А коли Добре. тут тривогли, може це ринок. Добре, згідно документації, ота дорога бути в дуже гарному стані. Ну, а вона це, не в цьому я з вами згідний, але це, ви маєте зрозуміти право на це впливати. Це не впливають, це, це, це впливають це інші служби нашого підрозділу. Які це теж звертаються за зброю? Но... З вашого клопотання, вони можуть кулувати, Да, Ми то оповідаємо, ви... дивіться, під під час насіння служби ми доповідаємо, это, де на вулиці, не горить світло, то -то... де там пошкодження. А я я кажу, не так, так. В конкур, а, так. В конкур, не казав. Структура передає, це суду. Міський компот, де вже вирішується все. А що вас туди перенесли? Хто вам сказав дорого? Особисто ми. Можна, будь ласка, можна, будь ласка, ми доповідаємо про це. Або служить місце, розвитку, можна, будь ласка, знати, Як ви призначили, що куди місце демона буде? А ви по незавидям де торгувати? Вот это вот бри територія як дати визначення? за На поганий поганый стандарих внутри квартале. Чого я вам не можу? Чего я не рахую? Я задав один вопрос. Ви від деньги, до 50 рапортів за день. Я вас розумію, мене не чуєте. Я вам маю пропозицію, пропозицию Так. да. Ребята. Сколько а можно? А я можно? Я уже все. можно мы, мы тут да, Один вопрос. Ребята, как вы могли узнать, что здесь незаконное, а вот там вот законное? Тем более, мы мы пройдемся, Сереж. Людей, давайте на вместе пройдемся, рыц. посмотрим на эту А это не территория рынка. Пойдем. Пошлите пройдемся, посмотрим, как вы отправили Знаете, людей. Знаете, территорию где они стали на рынке? Мы Подожди. на территорию рынка. Знаете, где? Ну, Подождите, ну там так же самое сейчас. Ну идемте посмотрим. Давайте пойдемте. посмотрим. Давайте, я вас прошу. Вы отказываетесь? я вот уже с ним ходил. Подождите, вы а чего? Я вам показываю, что там то же самое Но сейчас происходит. Мы, мы, мы с тобой Не находились. на территории рынка. Идемте посмотрим. Где было с одного салта переставить на другой? Ты, ты, ты со мной же Вот все. а отправляли Это рынок? Просто. теперь какая разница, что он и тут стоял, а был он там стоял. За цель у будут и дороже платить. Кому вони хочуть гроші? А ми зараз запитаємо. Запитайте, будь ласка. Ні, скажіть що? мені, будь ласка, тут, яка різниця, чи то... тут, чи а вон там? Я вам там? скажу, що вони збирають. Яка різниця? різниця? Можемо підтипати. Чого ви добили своєю роботою? Це моя думка. Тому що ця територія це Я, я просто а это че, кем я это арендованная а как вы можете мне тогда говорить что это арендованная территория если вы не знаете я, выполняю все Идем данные я, я не спорю я что вам запрещаю выполнять я спрашиваю вас я как спорно. вы вызначили я что я это арендованная а то часа, не арендованная 160 статьи миссионерский кодекс украины но кто рынка есть директор рынка вам пожалуйста, директора рынка, общайтесь с ним. Я не имею полномочия. и Подождите. Вы это имеете асфальт, полномочия ходить людей напрямую? Я не, не да. имею а разница? что вы делали? Это, это был рекомендательный всем. характер? А? Вы заставляли или рекомендовали? А рекомендовал, так я, а я, Это деньги. значит, они могли отказать вам, правильно, в рекомендации? Я отказываю. А вы рассказывали людям, что это рекомендательный характер? Хочешь, можете стоять, можете уходить. Я просто предупреждал, что есть люди, которые будут. Ага. У вас есть статья, ага. которая наказуема за это. Вы знаете, я вам скажу, как с юридической стороны, нету статьи 160 э, КОАП, как вы говорите, торговля с рук. Нету вызначения, что такое торговля с рук. Потому что, когда люди торгуют квасом, это тоже с рук. В холодильниках стоят... Нет, то, не видели, вы мой увидите. Почитайте, пожалуйста, правильно. Да. Законодательство. Я вам прямо поговорить. сейчас его прочитать. Не надо мне его Нету характера э, рекомендации Другой о том, что такое торговля с рук. Это установленное место. Это основное место, почему туда переставили? Да, это место. что, что такое торговля будет Понимаете? будет... А как вы можете это, это вы делать, здесь накладке в законе а это это это, это ну, не Как это вы можете делать? Де... Вы знаете, что это у вас есть кодекс, закон, кодекс, который разрешает вам не выполнять законы закон, закон наказания? заявление гражданина. Но Отреагируйте, пожалуйста. является незаконным, так как он подписан. Вы обязаны отреагировать на заявление гражданина. Мы сейчас будем судиться, я вам покажу решение от вас суда. Вы отказываетесь? Что вы были циркачами по поводу статьи 160, это торговля струк. Что является торговля с У меня же есть информационный запрос. У меня я задала І ви сміяли, побуду 85 і 160. -ти. Просто я вам говорю, що нету визнача, що така торговля з рук. Ну як це нема? Отак немає такого, не що такого торгуля з рук, як нам сказали юристи з Києва, які там сидять під дзвінкою. На сказали, це Барині, котрий наркату супередають, це торгівля з рук. Все. Це встановлено на місці, це що? Як ти можеш встановити місце? Твоє документи, що це на місце. Звідки ти можеш цю інформацію брати? Міськ виконком. Покажи, будь ласка, бумага, написав, якою ти працюєш. У мене їх немає. Так а не... що Хорошо, ти тоді кажеш? Вас все направили? Іли ви самі прийшли? Это, ну, смотрите, не мы не несем службу. Вы сюда вас сюда направили или вы Быстрей сами не приняли. Мысем службу. Значит, у нас как получается? Знаешь, вас направили или вы сами пришли? Прямой один вопрос. Чего, отвесите, направили или сами пришли? Можете повышаем, повышение повышаем. Ну він має право yeah. повышати. Це його зубами. Вот так. Прав. Він має право кричати. Цен, Що хоче робити. Yeah. Це його права. Абсолютно. Ну давайте мені з вами теж учить закону. Це вже стодоба буде. Повірте. Він має права, я можу щось кричати, нічого не можу зробити. Ви можете, не зробити. На... людям не прийти, Вас сюди направили чи ви самі прийшли? Ну, так не можна. можу, з якої ви статті мене будуть привлекати, якщо буду кричати? Що таке порушення громадського Який? Яке? Що таке порушення громадського порядку? Що перегнічує гідність інших людей. Чим перегнічує Ні, гідність, якщо буду кричати? Других людей. Добре, так культурно? Ви рассказываем про закон, чи про культурність. Ви не буде, будь ласка, ви, ви поняття. Любиш, мені задали вопрос, чому ну, я буду чому так. ви будете приміщувати свою гідність? Це, це вибачте, у мене командирський, наприклад, голос. Я люблю кричати. Що мені забороняється робити? Нічого. Так скажите, не пожалуйста, ерунду. голос, он и кричает. Кричать? У вас есть выозначение, что командирский голос? А чего вы тут Вот в этом вся и проблема. Все дискуссия, мы согласны. Я согласен. но прежде чем что-то утверждать, у вас должны быть какие-то доказательства. Мы просто сейчас ведем с вами дело. Я не вопрос, я вам сказал свои действия на заходящий Хорошо, я сейчас буду кричать, что вы будете делать? Такие 160. Вот я сейчас начинаю кричать, что вы делаете? Уровень шума. Ну это уже смешно. Ну. Ничего мы, не сделать. вы не, не, не говорите, пожалуйста, руки, вопрос, не руки. Если он пожалуйста, вопросе. Вы сами пришли или вас направили? Но если мы здесь несем службу, у нас есть это, здесь, здесь данный участок. У нас здесь э, пост или что? Нет, у нас не пост, у нас пеший патруль. Так вещи патруль должен ходить, а не стоять вроде бы, да? Или он должен стоять? Так, это мы можем постоять, ну, посмотреть. Ну вы же здесь два часа уже стоите, смотрите. Ну, ваше. Это уже пряший патруль так два часа прошлись стоим? прошли, прошли. А какова территория обхода? Да территория у нас большая, если честно. И вы только здесь второе, стоите. Нет, мы везде прошли. Поэтому, ребят, по поводу того, чтобы вы выгнали их отсюда, выгнали их туда. С одного свата на другой. Ну, мне позволят, как только придут за местами, да. Мне ну, вообще, ну, серьезно, а с никого не, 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 может. не может, я не знаю, Так Я так понимаю. Смысл? С одной территории переставить на другую территорию. Да? На солнце. Это то же самое. Поверьте, ребят, да, ничего это это тоже не добьется. Просто хотите штурмить людей? А ну кто штурмит? Ну почему то говорите штурмить? Ну это так называется. Подойдите, пожалуйста. Я как то не человек. Подождите, ну Так, О, так, так, терроризировать... на вчера. Кому? Ну я О, пришли, это было вчера. Подожди, вчера он ну, вот вам да, вам да, смотрите, А все по ерунда. Мы явно нарушаем тоже наши правды. Вопрос правомерности. Я вам право что-то сделал неправомерное. Поверьте на слово. Мы сейчас вам спілкуємося в доброму Тоне. Ми з вами сейчас не грубимо, Если бы вы не грубили бы нему, мы вам теж же знаем. На рынке по местом, ну, Дробы в том постуване. 10, 10 максимум. Вчера ходили считали. 10 ну вот, это сейчас то же самое. Это мы людям это объясняем. Нет, вопрос в другом. То вы говорите, есть что есть мы, щим. Чтобы мы они обращались. Ну, а я а что вы на Людина себездравляемое життя. Ну как это? Это так не называется. Почему вы не боретесь изначально за соблюдение Конституции? То есть с первоначального, то есть самого главного законного корпуса. Почему вы не боретесь с торговлей. Я вам сказал, соблюдение Конституции. Этому человеку и тем остальным очень много государства должно того, что оно делает. А где это право? Вопрос. Почему? Вы же за право.

Руи. Руи. Вот. На Территория, территория рынка. Ребята, а у меня вопрос: вы не боитесь, что люди поднимутся бунтом и пойдут к вам туда в гости? Не сожгут нахрен. У меня просто вопрос такой. Это смотрите, не Людям объясняю. Чтобы. Ну, ну я ну, я, я спросил, вы не боитесь Жалово. этого? Ну, не, не вы развращение. Ну, Хотя бы место подъявляли. Так куда он у нас ничего проставки. грубого и не сказал. Чем я нагрудил? Литературным языком. Ну, смысл говорю: люди с одного асфальта переставят на другой. Можем поднять раз, в Википендию а, авторитетные кстати, здания брать, ты Потому что они ты... под солнцем стоят, это самое. Загнали их. их. Это... Задайте такой вопрос, честно. Это в миск и комком. Ребята, ну получается, мы да. все должны делать сами. Вопрос тогда, вы представители вот. чего? Зачем? Ответите, мы вам тоже представляли, ребят. Вот вы представители Сибири, а Я тоже. Активисты Дорожного контроля Украины. Громадське об'єднання гармата. Смотрите, вот, дивіться, ви ж теж маєте повноваження, правильно? Ви ж тоже можете калію. А у ж... вас а, От, давайте... Будь ласка, Мені за ці повноваження ніхто не платить. А вам платять зарплату, і ви не, не робите те, що повинні рухати, будь ласка. Ви ж теж можете По поводу Я можу все допомогти людям, зібрати щось, совместно з ними, написати. Чому не вмовуть? Я не Чому? включаться. Мож... Visualize... Я не маю права включаться. Нет, нет, он не имеет права включаться. Я не может на какой стороне быть не политической, ничего сотрудничества. Нет, то, что воняется, это не нормально. А то, что он не может включаться, він не має права включаться. Люди должны то сделать. Так, а, а вы как представитель, вот это, вы можете это делать, можно, это как? будет как? правильно. Вообще, вы мы это право, вы это выкупили. Или, или, или не написать, это наказа. Наказа? Наказ. Какие направления? Порушение права? Послушайте, вы, вы, на... на... вы а, сидите как бы, быстро уходите от развора. Вот вы реально можете помочь, но не хотите. Вы откуда знаете, занимаетесь? Я не могу сказать что вы ставите я на просьбу, понимаете, вы мне рассказываете то, что я знаю, что мне делать.